Ви вже дотримувалися порад стосовно того, як позбутися живота, або робили певні вправи, або харчувалися певним чином, але нічого не виходить. Головна причина чому – це тому, що вам брехали. Всі ці методи не працюють. В цьому відео я розкажу, що насправді необхідно для того, щоб схуднути в районі живота і чому так важко позбутися жиру саме в цьому місці. В нашому тілі є певні частини, в яких накопичується найбільше жирових відкладень. Це зазвичай живіт, сідниці та стегна та район плечей. Це фізіологічно пов'язано з тим, щоб захищати нас від холоду та захищати найбільш важливі органи від травм. Тому генетично в кожної людини запрограмовано накопичувати жир саме в цих зонах. При цьому генетика також впливає на те, у кого буде більше, а в кого менше жирових відкладень саме в цих зонах. Тому, якщо у вашої мами або тата був достатньо великий живіт, скоріше за все, це вплине і на ваш зовнішній вигляд. Крім того, на розмір живота впливає вік. Метааналіз 2019 року та дані щодо більше мільйону жінок говорять про те, що після менопаузи обхват живота жінок збільшується в середньому на 5 см. При цьому обсяг вісцерального жиру в середньому збільшується на 27 квадратних сантиметрів. Крім того, живіт завжди збільшується ввечері, оскільки ми їмо протягом дня, п'ємо напої і таким чином об'єм того, що є в нашому кишківнику, збільшується. Крім того, відбуваються процеси бродіння, перетравлення їжі. І це також впливає на те, як виглядає наш живіт в кінці дня. Ще важливий момент про жирові клітини полягає в тому, що вони нікуди не зникають. Коли ми худнемо, з жирових клітин йдуть жирні кислоти для забезпечення енергії в нашому організмі. Але самі клітини нікуди не зникають, вони просто зменшуються в розмірі. Жирові клітини як повітряна кулька, в залежності від того, як ми її наповнюємо, вона збільшується в розмірі. Тому, якщо, наприклад, ви схудли в якомусь місці, то це не означає, що ви там не наберете об'єм знову. Єдиний спосіб, який допомагає позбутися такої великої кількості жирових клітин, це ліпосакція, тобто коли хірургічним способом видаляють ці клітини з тіла. Проте, якщо є генетична схильність до накопичення великої кількості жира саме в цьому районі, то жирові відкладення відновляться, якщо не буде змінено спосіб життя та харчування. Тобто будь-який радикальний метод схуднення ніколи не буде довготривалим, якщо немає зміни способу життя та харчування. Що стосується певних вправ, які начебто можуть допомогти вам зменшити живіт. Насправді вони не працюють лише з однієї причини, тому що не можна, діючи лише на одну частину нашого тіла, схуднути саме в цьому місці, оскільки організм сам вирішує, з якого місця залучати жирові клітини для енергозабезпечення. Тобто, якщо ви качаєте прес, це не означає, що жирові клітини саме з пресу будуть виробляти жирні кислоти для того, щоб підтримувати енергозабезпечення. Просто фізична активність, яка дійсно впливає на те, який процент жиру в нашому організмі. Тому неважливо, яким ви спортом займаєтесь, головне робити це систематично. Але дійсно є категорія активності, яка науково доведена, найбільше впливає на зменшення жирової частки в нашому організмі. Це так звані HIIT-тренування, коли робляться короткострокові інтенсивні вправи і паузи між кожною вправою короткі. Науково доведено, що саме така категорія вправ допомагає найбільше худнути. Але худнути почне весь організм, а не конкретно живіт. Ще один вид тренувань, які допомагають худнути, це силові вправи. За рахунок того, що збільшується м'язова частина нашого тіла, а м'язи, вони потребують найбільше залучення енергії. Тобто збільшуються м'язи, і організм потребує більше енергії, він залучає більше жирних кислот із адипоцитів для того, щоб забезпечити енергією м'язи, для їх відновлення, для їх функціонування. Те, що жирові клітини можуть трансформуватися в м'язові, це також не відповідає дійсності, це міф. Клітина жирова і клітина м'язова – це зовсім різні клітини, вони не можуть трансформуватися одна в одну. Що стосується харчування. Дійсно, для того, щоб організм використовував жирові запаси для свого енергозабезпечення, має бути дефіцит кілокалорій, тобто ми маємо споживати менше кілокалорій, ніж вживаємо. Для того, щоб це вирахувати, це дуже важко. І найкращий спосіб, на мою думку, це спостерігати за своїми порціями. І для того, щоб худнути, потрібно почати в першу чергу зменшувати порції, але на зовсім трішки, щоб після їжі у вас не було такого відчуття, що ви встали голодні. Для початку, перший тиждень ви маєте навіть не помічати, що порція зменшилась. Для цього потрібно їсти на одну, на дві ложки менше. Також овочі – це дуже класний універсальний спосіб того, як позбутися жирових запасів в організмі, оскільки овочі допомагають знижувати рівень цукру в крові. Вони є основою для харчування і розмноження корисної мікрофлори. А як відомо, кишківник – це наш другий мозок, який дуже впливає і на нашу поведінку, і на наш апетит, і на багато інших функцій нашого організму. Що стосується так званого кортизолового животу, тобто дійсно гормони, вони дуже впливають на те, в якому місці і скільки накопичуються жирові відкладення. Тут потрібно працювати з хронічним стресом. В моменті, коли ви відчуваєте сильне емоційне навантаження, потрібно зробити якусь дію, оскільки сам по собі кортизол – це такий гормон дії, він потребує від нас пройтись кудись, втекти, там, сховатися кудись. Якщо ви відчуваєте сильне навантаження, спробуйте пройтись хоча б по кімнаті для того, щоб цей кортизол, він був задіяний, використаний. Далі потрібно застосовувати техніки релаксації. Але я наголошу на тому, що для того, щоб розуміти, чи високий у вас кортизол, чи дійсно він впливає на масу тіла, для цього потрібно здавати аналіз, тому що просто собі поставити діагноз через те, що у вас багато стресу в організмі, що у вас високий кортизол, це некоректно. Потрібно здати аналіз ранкової слини на кортизол. Він є найбільш ефективним способом визначення того, чи є підвищеним рівень цього кортизолу. Тому я, як спортивний дієтолог та хелс-коуч, запропонувала би вам наступний план дій.
Перше, перестати вірити в якісь магічні пігулки, в магічні вправи чи в магічні продукти, які дозволять вам худнути в животі. Крім того, так звані механічні способи вивільнення жирних кислот, такі як ін'єкційний ліполіз, ультразвуковий вплив на жирові клітини та інші, також не працюють. Коли із жирових клітин виходять жирні кислоти, вони все одно опиняються в нашій крові. І ці жирні кислоти, якщо вони там, так би мовити, плавають, вони все одно мають бути кудись залучені. І якщо ви не активні, якщо ви не змінили спосіб життя, ці звільнені, наприклад, з живота жирні кислоти, вони знову підуть кудись відкладатись в якесь інше місце, а можливо і знову в живіт. Це ніхто не знає. При цьому дослідження говорять про те, що невідомий результат таких дій в довгостроковій перспективі, тому краще цим не займатися. Наступний крок – це обрати фізичну активність, яка вам подобається, для того, щоб займатися нею систематично. Ще один важливий момент – це харчування. І в першу чергу необхідно працювати з розміром порцій. Наступний важливий момент – прийняти свою зовнішність такою, якою вона є. Працювати з самооцінкою та самоцінністю – це дуже важливо, оскільки негативні думки, негативне ставлення до свого тіла, вони не призводять до результату. Вони навпаки підвищують тривожність та демотивують. Тому спробуйте знайти якусь позитивну річ стосовно вашого живота, наприклад, як він допомагає вам кожного дня. Це може бути, наприклад, забезпечує вас енергією завдяки тому, що перетравлює їжу. Тобто обов'язково знайдіть якийсь позитивний момент.